Схоже, прийшов час для дій Трампа щодо завершення війни. Новообраний президент С Ш А надав неочікувані пропозиції для України та, ймовірно, дав нам змогу самим обрати варіанти розвитку подій. Є головні шляхи, які ведуть до завершення зіткнення на фронті. Рашисти навіть можуть вивести свої війська, але у Трампа натякнули, що не все так просто. Нам теж доведеться дечим пожертвувати. Начебто все залежить від України, але про що це йдеться, розбираємось у наступному випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Пріоритетом для адміністрації Трампа щодо України буде припинення війни, а не повернення усіх територій, захоплених Ерефією, особливо нашого українського Криму, заявив про це в інтерв'ю Всесвітній службі бі бі сі Брайан Ланза, наближений до обраного президента. А за повідомленнями Bloomberg, Трамп навіть найближчими днями проведе переговори з Путіним. Сам же стратег республіканської партії Брайан Ланза брав участь у виборчих кампаніях Дональда Трампа у дві тисячі шістнадцятому та дві тисячі двадцять четвертому роках. Він дав інтерв'ю програмі «Вікенд» Всесвітньої служби бі бі сі та розповів, як він бачить пріоритети майбутньої адміністрації щодо війни в Україні. Пріоритетом буде не повернення всіх українських територій, захоплених Росією, а, як сказав Ланза, мир. І якщо президент Володимир Зеленський прийде за стіл переговорів і скаже, що світ у нас можливий тільки якщо у нас буде Крим, це покаже, що він несерйозний. Крим втрачено, сказав Ланза. Коли Зеленський каже, що ми припинимо воювати і мир буде лише тоді, коли буде повернуто кордони дев'яносто першого року, то для президента Зеленського у нас новина. Крим – все, наголосив він. Якщо ваш пріоритет – це повернути Крим і щоб американські солдати воювали за те, то воюйте, але вже без нас, якось самі, додав Ланза. Ну а радник президента С Ш А з національної безпеки Джейк Салліван назвав причиною складної ситуації для України на полі бою проблеми з мобілізацією. Про це повідомляє пі бі ес News. Радник президента С Ш А із нацбезпеки відповідав на питання про те, чи не могли б Сполучені Штати у минулому зробити щось по-іншому у питанні підтримки України. І з огляду на те, що зараз Україна втрачає більше території, ніж будь-коли раніше цього року. Салліван відзначив, що Сполучені Штати надали Україні танки, схвалили передачу винищувачів еф шістнадцять, системи «Хаймарс» та «Петріот». Попри це, за його словами, Україна опинилася у більш складному становищі на полі бою, що свідчить про те, що немає прямої лінії між цими системами озброєнь і тим, як вона діє на полі бою. Де пролягає найпряміший зв'язок між українськими досягненнями і внесками? Він пролягає через мобілізацію та людські ресурси, заявив радник Джо Байдена. При цьому Салліван не вважає, що якби Україна отримала дозвіл на отримання якоїсь із систем озброєнь раніше, то це б суттєво вплинуло на поле бою.
Чи побачили ми помітну різницю на полі бою після того, як надали танки Україні? Аналогічно, чи помітили ми помітну різницю у використанні винищувача еф шістнадцять? Ми вважаємо, жодна система озброєнь не має вирішального значення у цій битві. Йдеться про людські ресурси, і, на нашу думку, Україні потрібно зробити більше, щоб зміцнити свої позиції з точки зору кількості сил, які вона має на лінії фронту, сказав Салліван. У свою чергу президент Володимир Зеленський запевнив, що Україна ніколи не відмовиться від прав на всю свою територію. Про це глава держави заявив під час представлення плану стійкості України у Верховній Раді. Ми уклали вже двадцять сім двосторонніх безпекових угод із нашими партнерами. Майже всі вони члени НАТО. Вони підтримують вступ України в НАТО. І це число свідчить про те, що нас від Альянсу не відділяє нічого фундаментального, тільки дефіцит сили та політичної волі. До речі, не української політичної волі. Ми переконаємо наших партнерів бути сміливими, але тільки разом. Упевнений у цьому, ми це зможемо і з вами. Це не щось додаткове чи нове для України. Альянс НАТО – це те, на що ми заслуговуємо. Це не подарунок для нас. Це має бути виправленням партнерами історичної помилки. Те, що потрібно було зробити ще вчора, щоб не було цієї війни, наголосив він. За словами Зеленського, Україна не торгує суверенітетом, безпекою чи майбутнім України. Ми не відмовимося від прав України на всю свою територію. Ми точно не дозволимо нікому використати нашу державу у чиїхось передвиборчих баталіях в Європі. За рахунок України виграти не вийде. Разом із Україною виграти можна. І тільки так. Ми не відмовимось від раціонального підходу до гарантування прав нашої країни, додав президент. Також Володимир Зеленський підтвердив, що налагодження контактів із командою Дональда Трампа, який виграв президентські вибори у США, триває. Зокрема, підтвердив інформацію про відрядження керівника Офісу президента Андрія Єрмака до Сполучених Штатів Америки. Про це глава Української держави повідомив під час спільної прес-конференції із прем'єр-міністром Данії Метте Фредеріксен. Контакти із Дональдом Трампом у мене були. Я розумію тільки прямі контакти між президентами. Що стосується команди, у них є свої контакти. Будь-які неофіційні на цей момент голоси, які звучать у ЗМІ, я не сприймаю. Що стосується процесу налагодження контакту між нашими командами, впевнений, він буде. Що стосується відрядження до США керівника Офісу президента, воно буде, розповів Зеленський. Окрім цього, Зеленський вважає, що дипломатія – це єдиний спосіб припинити війну. При цьому висловив упевненість, що президент США Дональд Трамп зможе примусити Володимира Путлера до миру. В інтерв'ю Fox News, відповідаючи на запитання, чи не є саме Путлер тією людиною, яка може ухвалити рішення щодо припинення війни, Зеленський зазначив, що на сьогоднішній день від Путіна залежить дуже багато чого, і він може припинити цю війну, але набагато більшою мірою це залежить від Сполучених Штатів Америки.
Путін слабший за США. У президента Сполучених Штатів Америки є і сила, і влада, і зброя, і він може знизити ціну на енергоносії. До речі, я чув у ЗМІ сигнал від президента Трампа, що він думає знизити ціни на енергоресурси, на нафту, і це потрібно зробити, сказав Зеленський. Відповідаючи на запитання, чи розраховує він, що Трамп зможе вплинути на Путіна, щоб той припинив війну, Зеленський сказав, це буде непросто. Але я думаю, що якщо використовувати усі можливості, які є у Сполучених Штатів, то так, він зможе. Тому що він набагато сильніший за Путлера, він сильніший, Сполучені Штати сильніші, економіка сильніша, Сполучені Штати мають дуже великий вплив. Також президент повідомив, що Україна може програти у війні, якщо США скоротять військову допомогу, тому що власного виробництва зброї їй просто недостатньо. В інтерв'ю для Fox News Зеленський повідомив, що зараз усе залежить від внутрішньої єдності українців і єдності її партнерів. Зараз цей період, цей момент залежить, я думаю, від нашої єдності в Україні. І я думаю, що дуже небезпечно, якщо ми втратимо єдність у Європі. І що найважливіше, єдність між Україною і США, сказав він. Президент підкреслив, що без американської військової допомоги Україна може програти війну. Якщо вони будуть скорочувати, я думаю, ми програємо. Звичайно, у будь-якому разі ми залишимося і будемо боротися. У нас є виробництво, але його недостатньо, щоб перемогти. І я думаю, його недостатньо, щоб вижити. Але якщо таким буде американський вибір, ми будемо вирішувати, що нам доведеться робити, сказав пан Зеленський. Ну і наостанок поговоримо і про те, що міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна вважає, що європейські лідери мають бути готовими відправити військові сили в Україну, щоб підкріпити можливу мирну угоду між Києвом і Москвою, запропоновану обраним президентом США Дональдом Трампом. Про це він сказав в інтерв'ю Financial Times. За словами глави ем зе ес Естонії, найкращою гарантією безпеки для України могло б стати членство в НАТО. Однак, якщо проти цього виступатимуть Сполучені Штати, Європа повинна буде втрутитися із розгортанням військ після завершення бойових дій, щоб стримати подальшу ескалацію. Якщо ми говоримо про реальні гарантії безпеки, це означає, що буде встановлено справедливий мир. Тоді ми говоримо про членство в НАТО. Але без США це неможливо. І тоді ми говоримо про будь-яку форму гарантій у сенсі присутності на місцях, сказав він. Трамп пообіцяв швидко покласти край війні в Україні і як тільки вступить на посаду президента США, що викликало побоювання, що він може нав'язати Києву несправедливу угоду, погрожуючи припинити військову підтримку США України, пише видання. Декілька союзників Трампа закликали Європу взяти на себе тягар підтримки України. Цахкна сказав, що перемога Трампа на президентських виборах прискорила дискусія серед союзників Києва про те, як підтримати Україну з огляду на її нещодавні втрати на полі бою, а також чинити тиск на Москву, щоб вона сіла за стіл переговорів і забезпечила сталість будь-якого припинення вогню.
У Європі триває багато переговорів і багато спілкування між собою, а також із командою Трампа та його адміністрацією, зазначив він. За словами очільника зовнішньополітичного відомства Естонії, європейцям буде дуже-дуже-дуже складно надати гарантії безпеки Україні без підтримки США. Не в останню чергу через те, що НАТО зрештою може бути втягнуте у будь-яке зіткнення із рашистськими військами. Естонія вже давно є одним із найактивніших прихильників України і критично ставиться до застережень інших союзників щодо постачання зброї Києву, яке, як стверджує Москва, може стати причиною ескалації. Також побоюються, що якщо Ерефія переможе у війні в Україні, країни Балтії стануть наступними у прагненні Путлера відновити сферу впливу Москви на пострадянському просторі. В той же час поговоримо про важливі речі, ті, які відбуваються на території нашої країни, ті, які заявляє лідер України Володимир Зеленський. Так от, Зеленський представив план стійкості у Верховній Раді, і він включає десять пунктів. Весь план буде з додатками тільки у грудні. Повідомляє про це все нардеп Железняк. Про що йдеться? Єдність, фронт, зброя, гроші, енергетика, безпека, громади, людський капітал, культурний суверенітет та, звісно, політика героїв. З найцікавішого – це виборів та зниження мобілізаційного віку не буде. Далі тезисно, що в кожному із пунктів. Щодо єдності, то там йшлося, що вибори під час війни неможливі за Конституцією, першочергово справедливий мир, а вже потім вибори. План стійкості буде деталізовано за участю громадянського суспільства, бізнесу та експертів. Щодо фронту, то буде зміна підходів до управління в армії, створення посади військового омбудсмена, нова система контрактів для військових, збереження поточного віку мобілізації. Щодо зброї, це буде пріоритет дронів. У двадцять четвертому році планують виробити тридцять тисяч далекобійних одиниць, виробництво трьох тисяч крилатих ракет і розширення програми «Нептун», запуск технологічної ставки для інновацій. Щодо грошей, то це локалізація виробництва, закупівля українського, дерегуляція страхування військових ризиків, детінізація економіки і безпека бізнесу та стимулювання чесних відносин. Щодо енергетики, це паспорти стійкості регіонів та генерації енергії, пріоритет атомної генерації. Щодо безпеки, це модернізація укриттів, металошукачів у школах і держбудівлях, посилення держкордону. Щодо громад, це покращення податкових умов для прифронтових територій. Щодо людського капіталу, то це національний стандарт безбар'єрності, ліквідація впливу Московської церкви, впровадження множинного громадянства, оновлення дипломатичної культури, е, пробачте, служби. Щодо культури, е, так тут створення культурного Рамштайну, сприяння україністичних кафедрам за кордоном. Щодо політики героїв, то це реабілітаційні відділення у кожній громаді до дві тисячі двадцять п'ятого року. Ветеранські простори, соціальна підтримка та квартири для ветеранів, залучення ветеранів до держслужби, повідомив Володимир Зеленський. Ну і також на цьому етапі війни не закінчується. Хто дотисне, або ми ворога, або ворог нас усіх у світі, заявив Володимир Зеленський. Що ще сказав він під час представлення ось цього плану стійкості, далі можемо заслухати.
І на цьому етапі війни вирішується, хто дотисне. Або ми ворога, або ворог нас, українців і європейців, і всіх в світі, хто хоче жити і жити вільно, і не підпорядковано якомусь одному диктатору. Ця битва, вона не тільки про Покровськ, Куп'янськ чи будь-яке наше українське місто, містечко, село, не тільки про ту чи іншу нашу область. Це битва про всю країну. Битва про всю Європу, про порядок чи хаос для всього світу. І поки увесь світ чекає на диво від Трампа, дай Бог. Ми з вами маємо не чекати, ми маємо не втрачати стійкості, ми маємо пахати. Треба працювати кожен день всім народам на стійкість всієї держави.
Дуже цікава теза також пролунала від нашого президента. Що він сказав? Можливо, Україні доведеться пережити декого в Москві, щоб повернути цілісність. Ну, так, зовсім ні на кого не натякаючи. Е, також, якщо підсумовувати, то що ще важливо говорив президент? Ми не торгуємо суверенітетом і територіями. Україні потрібне множинне громадянство. Вирішальні моменти будуть наступного року. Ну і ще дуже цікава річ, особливо в контексті того, що зараз відбувається. Ще цікаві заяви від президента. Наступного року Україна виготовить щонайменше тридцять тисяч далекобійних дронів. Також Зеленський поставив завдання зробити три тисячі крилатих ракет та анонсував створення технологічної ставки. В цьому році ми виробили більше ніж два з половиною мільйони пострілів. Ми зробили довгі Нептуни. І вже є перші ураження, додав Володимир Зеленський під час виступу у Раді. Е, також, е, скажімо так, деякі були прийняті рішення, які не стосуються війни, але вони є дуже важливими. Зокрема, в дві тисячі двадцять п'ятому році президентом дано було розпорядження для уряду забезпечити безкоштовне харчування всім українським школярам. Ну, щоб не говорили, що такого не було, давайте послухаємо пряму мову від президента.
Цього року ми запровадили для всіх наших українських діточок з першого по четвертий клас школи безкоштовне харчування. Я доручив уряду забезпечити в наступному році безкоштовне харчування для всіх наших українських школярів. Це важливо, важливо зробити.
Генштаб Збройних сил України офіційно підтвердив те, що Сили оборони України а, уразили неабиякий склад, де зберігалося озброєння, включно із Північної Кореї. А таким чином, ми з вами також обговоримо і те, що заявляють е, на світовій арені, адже розуміємо, що е, це пов'язано із дозволами, дозволами, да, які нам забороняли, нам не дозволяли бити а, по території Російської Федерації, бо не дай Бог, це ж ескалація, це ж втягування у війну, і типу Рефія відреагує на це відповідно. В принципі, про що ми далі з вами детальніше ще обговоримо, які заяви лунали і від Пєскова а, з приводу ядерних погроз, бо у них, знаєте, що не якась новина щодо України, в них ядерна погроза. І, в принципі, цього разу а, також було. Так от, нічого нового, але насамперед, до прикладу, майбутній радник із нацбезпеки Білого дому Волц заявив те, що дозвіл Україні на удари атакамсами по території Рефії веде до ескалації. І це, знаєте, ще один крок до ескалації, каже він, і ніхто не знає, до чого це приведе. Північна Корея передає балістичні ракети, артилерію, а тепер десятки тисяч солдатів. Адміністрація Байдена реагує на це, знімаючи обмеження. Північна Корея посилає ще більше солдатів. Південна Корея заявляє, що може взяти участь у війні, заявив він Fox News. Ну, знаєте, можна так сісти, так от, скласти ручки і дивитися, спостерігати за тим, як Суми бомблять, як люди, як Одесу бомблять люди. Знову Сумщина, але Глухів. І знову просто дивитися, просто нічого не робити. Бо як це? Це втягування у війну, це ескалація. Дуже дивні заяви.
Ти знаєш, що противно, що дивишся на цю ситуацію, е, удари по мирних – це не ескалація. Е, використання зброї, наданої третіми країнами, шахеди, балістичні ракети ка ен двадцять три, не російські. Вони не російські, але це не ескалація.
Угу, угу. Втягування
Втя-, втягування військ третьої сторони – це не ескалація. Е, нищення енергетичної інфраструктури – це не ескалація. Не ескалація. Е, над військовополоненими із е, нехтування всіма міжнародними конвенціями – це не ескалація. Нищення, е, е, наприклад, тих самих конвоїв Міжнародного комітету Червоного Хреста – це не ескалація. А от дати Україні е, протистояти цьому злу – це ескалація.
цьому злу.
Ну, йолки-палки, ну як же ж так? А? Тобто Росії можна все робити, для них це не ескалація, а щойно проти них будуть застосовувати, Такі ж самі методи, ну, маючи на увазі зброю, да? Е, все, це ескалація. Ну, якось дуже криво все це працює в цьому світі. От, ну, подивимося. Звісно, що росіяни зараз будуть кричати про ескалацію і е, всяку різну цю е, гидоту. Медведєв там вже розказав, потім це, як його, е, конь Пржевальського Лавров теж там розповідає, що все це ескалація. Ну, подивимося, чи призведе це до якихось там кроків, але, ну, зможуть вони цього разу залякати наших західних партнерів, чи не зможуть? Оце велике питання.
З приводу того, чи можуть дозволити далі Курської області бити нашій Україні далекобійним західним озброєнням, висловлює свою думку і український військовий експерт Олександр Коваленко. Далі ми можемо з вами його заслухати.